Ось тюльпанчики дружини 10 квітня. Зараз подивимося. Їм тут мінус 5. Це сонечко світить і мінус 5, да. Наверно, їм дуже тут кепсько. Дуже вже холодно. 4,5. Цікаво. Там дружина прикривала ящичками. Зараз поміряємо, чи є різниця. На поверхні ящика у нас скільки? Мінус 6. Мінус 6. А що у нас під ящиком? Мінус 2. Ну так, трішки. Трішки щось. Да. Небагато, але якийсь ефект є. Зараз сонечко почне пригрівати, потрібно буде відкрити ці ящички, щоб рослини прогрівалися. Бо вони реально стресують. Стресують рослини. Мінус 5. Це при тому, що світить сонечко. 8 годин ранку. 10 квітня. Ну такі у нас заморозки. Цікаво ще заміряти, що ж там у мене. Та ну воно, да, особо, я думаю, нічого не спасло. Тому що видно, що тут навіть трішки аж лід на кульочку. Але заміряти треба. Так, мінус 4 на стовбурі. Там, де сонечко не світить, мінус 5. А всередині також мінус 5. Ніякого воно тут ефекту. Може тут знизу десь трошки, зараз подивимося на самій місці прищепи. Ні, мінус 6. Нічого воно не дає. Ніякі укриття. Це тільки чимся опалювати, обдимлювати, інакше нічого не помагає. Добре, що яблунька ще не розпустилася. Ось на листочку. Бачите, да? І у нас на листочку мінус 5 морозу. От такі заморозки. Як би побистріше вони пройшли. Може щось відігріється та виживе. Отак от.